Я думаю, що насправді те, що Валерій Залужний їде до Британії, ну вже офіційно, це добре. Тому що доки він тут був на лаві запасних, це створювало нездорові настрої в силах оборони. Бо армія – це суворо ієрархічна структура, і коли думають, а от чи не повернеться, ну, немає людина, ну, яка працює в суворо, це я як цивільна людина кажу, абсолютно цивільна, як, яка працює в ієрархічній структурі, не має вона озиратися назад і думати, а може б там, ну, це, це, це вже наша психологія, яку і війна насправді не вивітрила. Я не зовсім, ну, от я тільки встиг прочитати, що е, цього е, Герегу, да, то звільнили, то знов призначили. Ну, мабуть, мабуть, нікого кращого немає, е, виходить.
Так.
Але е, Залужний насправді, ну, е, стосовно Трепака, там е, я читав виключно позитивні оцінки, тому що він якраз,
Трепака також призначили. Ні, я просто констатація факту.
Ну, він в темі цього, да, він давно, це, це його справа.
він просто, ну, він, да, він спецназівець, і для нього сили спеціальних, ну, просто зразу виникає питання, а чому не раніше?
Це та, це.
Ну, це, це, це головний момент.
Ну, то я ж про це саме. Ви ж по- це ж повернення фактично.
А ще, ну, е, Залужний, навпаки, він пішов, ну, він звільнений з лав Збройних сил. Тобто, ну, збереженням там права носіння форми, все, все це зрозуміло. Але, ну, у нас, по-перше, не всі розуміють, що без цього звільнення його не можна було призначити послом. Ну, до речі, одіозний Таран в Словенії, його ж теж спочатку звільнили. Ну, хоча при всій одіозності у нього більше досвіду, ніж у Залужного, бо він був військовим аташе України в Штатах. А бути військовим аташе в Штатах – це, ну, мати достатньо багато контактів при всьому. При всьому. Але а, Залужний, ну, є, наприклад, я, я, наприклад, не виключаю сценарій, що, наприклад, розвиваються події так, що Залужного відкликають з посади посла і призначають міністром оборони.
Чому?
А чому ні? Ну, як, як, цивіль, як цивільну людину, ну, <clears throat> у нас же спочатку ходили розмови, що а давайте його з головкома зробимо міністром оборони, а він військовий.
А, навіть так. Міністром оборони. Так, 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 так.
А тепер, ну, чи, ну, правда, е, тоді, ну, на, наші партнери британські, ну, вони, я думаю, не таке бачили. За... Ми, ми ж, ми, ми,
Я це теж сижу і думаю, що ж про нас тоді скажуть?
ми, ми, ж, ми живемо в світі, де е, серед наших партнерів е, одній з країні чи чотирьом, чи п'яти президентам приписують вислів, що Сомоса мерзотник, але він наш мерзотник. Тому тут ніяких ілюзій стосовно України, я думаю, у них немає.
Ну, я вже знаю, як буде називатися сьогоднішнє відео. Залужний буде міністром оборони.
Це якраз буде дуже, да,
Ну, це ж
<laughs> Я, я так
клікбейтно.
Магда сказав.
Через Британію Міноборони.
не думаю. Я так не думаю.
Через Британію Міноборони.
Скажуть, хлопці це нафантазували. <laughs>
Ну, я, я буквально в середу в ефірі припустив, що раз британці вислали російського військового аташе, то наступний крок буде Залужний.
Угу.
За п'ятнадцять годин я отримав підтвердження свого припущення.
Угу. Тобто на, до, до політичного майбутнього поки що воно відкрите.
Ну чому?
Ми...
Він зараз найбільш, він все одно залишається найбільш рейтинговим політиком.
Ну, я через що запитую, бо це як, як послання виглядає.
Просто на банковій, на банковій активно, я, я розумію, що вони активно міряють, просто не активно оприлюднюють. Тобто я не бачу, ну, якихось тенденцій, а чого мала впасти популярність Залужного? Що він, що він зробив? Він просто сидів в інформаційному бункері. Ну, те, що мені не, не зовсім була зрозуміла його фотосесія з Федишин, ну, це питання мого особистого смаку.
Ну чого, ну шоу-бізнес залучають, як можуть.
Просто
Появилися. Я теж це не зрозумів. Ні, ну,
Готується до виборчої кампанії, чому б і ні?
виборча кампанія тільки після завершення війни. Ну, просто
Ну, ніхто не заперечує її, до неї готуватися нині.
Да.
просто тут...
Плацдарм.
Е, <clears throat>
у нас, у нас не вміють так готуватися до виборчої кампанії, щоб це було
Да. Ну, я не погоджусь тут.
настільки.
Зараз всі партії в Україні вони активно працюють над своїм іміджем постійно. Взяти хоча б, ну, я буду як приклад наводити, всі, ну, хто має ресурс, вони тримаються інформаційно на плаву. Дуже. Раніше, до прикладу, я там, пригадуючи початок двохтисячних років, там, десятий, такої практики не було.
Ну, так тоді ж не було соціальних мереж,
та, тоді не було стільки
Ну, звичайно.
тоді не було Ютубу, тоді не було Тіктоку.
засобів, не було стільки...
Ну, зараз людина, е, можна створити партію ютуберів чи зумерів, і вона буде там
Зараз це
Звичайно, да.
якось функціонувати. А тоді треба було постійно зустрічатися з людьми, а це достатньо марудна справа.
Ну, загалом можна допустити, що тимчасово Офіс президента вирішив проблему із публічністю Залужного.
на телебачення пробивати шлях. Ні, він буде час від часу з'являтися.
А з одного, з одного боку,
Да?
Фотографії, зустрівся з тим, з тим, але це буде, це вже буде робота виконання обов'язків.
З королем.
Тобто це буде дещо інше.
Угу.
Це не буде, а, ну, така от, що присвоїли звання почесного киянина, пішли до Ліни Костенко, там, да, там
Так, так.
ну, я думаю, що Кличко просто дізнався по своїх якихось каналах, бо вони, ну, вони зробили дуплет Залужний Костенко.
сфотографувались.
Ну, ну, я не зрозумів позицію фракції «Слуга народу», що вони добились тим, що вони вийшли. Ну, вони, вони просто е, об'єктивно, ну, собі підважили все, що можна на, на... Ну, просто вони, я думаю, розуміють, що на наступних виборах не буде партії «Слуга народу» як такої.
Ну, та, воно до того йде.
Тобто це, це вже...
Так, так.
Це до питання, як, як нинішні партії тримаються на плаву.
Так.
Тобто от вони, вони всі поки тримаються докуп, докупи, але це як, це як на «Титаніку», коли айс, айсберг, айсберг вже видно, а Ді Капріо ще десь на, на третій палубі.
Ви знаєте, тут в одній із програм, в одній із програм Віталій Кулик зробив припущення, каже, я ем, зроблю е, дуже такий зухвалий зараз, каже, прогноз, що на наступних президентських виборах кандидатом на посаду президента від команди Зеленського може бути Залужний.
Це дуже зухвалий
Це
Це, це,
прогноз.
дуже тонко буде.
це impossible, неможливо.
Після, після того, як його звільнили з посади головкома, ну, я думаю, що це...
Я скажу, давайте зрозуміти, треба сказати відверто, що питання в тому, що президент незадоволений був, скоріш за все, головнокомандувачем на посаді те, як він виконував свої обов'язки. І це нікуди не зникне.
Угу.
Тобто там накопичилося не тільки політичне. І уявити при цьому, що, розумієте, тут є психологічні моменти все-таки. От що зараз е, можна сказати і про діючу ситуацію. Ви не помітили, як... Е, я вже це помічаю. Зверніть увагу на заяву головнокомандувача діючого, генерал-полковника Сирського. Я не знаю, можливо, ті ж самі люди пишуть іноді прес-релізи, що писали попередньому головнокомандувачу, бо вони іноді схожі.
Не, не, не ті, мабуть. <laughs> Ну, неважливо.
Так, і вони схожі. І все, обстановка складна, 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 ми там, ми там це, ми там.
А можливо. Так, так, так.
А ви помітили, що сказав президент? Він вийшов і сказав про те, що так, ворог стоїть на північно-східних кордонах, але у них не все так добре, як може здаватися, і це я вам кажу не для того, щоб вас заспокоїти, ну, не для того, щоб підняти настрій.
Так.
Це уже фактично виникнення, скажімо так, в інформаційному полі тлумачення по-різному. Це з цього починалося те ж саме заяви, да.
У Залужного.
І тому треба, тому я думаю, що чи не буде на, чи не буде у нас так, що заміна буде ще й
На Залужного.
на осінь? Ні, не на Залужного, на іншу людину.
На іншу.
На іншу людину.
Угу.
Так вона, це, це, до речі, проблема комунікації.
Тобто це...
В тому, що у нас з дві тисячі чотирнадцятого року когорта генералів, які воювали з чотирнадцятого року.
Угу.
Але Офіс президента, він настільки був зациклений на Залужному, що вони не поду... вони міряли спочатку Сирського і так, і так. А воно, а він був в образі, е, тобто ніхто ж не згадував публічно, що він займався виведенням е, військ з Дебальцева в п'ятнадцятому році, коли успішний, ну, достатньо успішний вихід, він забезпечував переговори е, цієї четвірки нормандської. Ну, тобто позицію України забезпечив. Це ж теж був факт. Ну, тобто тоді ж дзвонив Порошенко там Муженку, а е, Путін Герасимову з Мінську, а Лукашенко там ще комусь дзвонив, мабуть, ну я думаю, не знаю.
Колі.
Шпіц, шпіца в нього тоді не було, да, Коля, Коля, мабуть, дзвонив, казав, щоб Коля лягав спати.
Він, він таки, бачите, вдалий переговірник. З Пригожином історія показала.
Але, але е, я, я прошу, е, що у нас е, просто от е, зараз же змінилося, ну, змінилося керівництво Збройних сил, а суспільство це все одно не... От я тільки зараз бачу, з'являються якісь нові мотиваційні ролики, що треба, от там от Міноборони вчора зробила сильний, ми нація.
У нас взагалі слово «нація» боялося. Таке враження, що воно пов'язано там, з Донцовим, там, я не знаю, з Ребетом, і з, з усім, ну, просто щось, щось страшне.
Ну, нацизм щось.
Ющенко дуже часто використовував його в своєму лексиконі.
Ну, ми...
Ну, він часто говорив до вороги українські народи, там і теж. Ну, і нація була.
Ні, ну, ми, ми ж не зараз е, керівник, ми ж голову правління Альпарі банку зараз не згадуємо, правда?
Ну окей, окей.
Якщо ми будемо говорити про його функції, то як президента, то певні, пев, певні, певна відбулася негативна, негативна тенденція з рейтингом.
Повертаємо вас назад, пане Євгене. Повертаємо.
Але про військових. Тоді давайте прогноз, переб'ємо прогноз Кулика. Якщо Залужний стане президентом, то Зеленського призовуть до лав Збройних сил України.